Сиджу в пітьмі і сміюсь, і ржу, ржу, ржу.
Адастра Сінема та А двадцять чотири представляють продовження фільму, який захопив країну. "Пуританка два".
Знято. Кров не така. Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Минуле не дасть тобі спокою, Максін. У шоу-бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті. Що ти приховуєш, Максін?
Я бачила диявола. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу.
Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що. Бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла.
Кидай! Пора платити за гріхи.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Дуже гарно.
Дякую.
Максін.
Стопа. Стопа.
Бонжур, сімейко!
Гру, ти вдома!
Одну хвилинку. Є два дівчинки, є дружина. А де дівся Ле новенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. Аляр, скажи, тата, тата.
Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. <laughs> Так, Гру молодший, правда?
Гру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці.
Що?
Максим Легат утік з в'язниці.
Ю, я тобі помщуся!
Ми їдемо у схованку.
Тут навіть автомат є! Я люблю це місце!
Найважливіша складова операсьйон – це передбачити лепотенційні загрози. Транквілізатор! Ну Що?
Ага.
Чужинці!
Burrito.
Дякую, Роне.
Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, ще скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, о, господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк. Укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг.
І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
шістдесят місій у Кореї?
У мене п'ятдесят дві місії в Кореї.
У мене п'ятдесят дві місії в Кореї. Ну як?
Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет? О, Боже.
Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
Чотири, три,
Три,
дві, одна.
дві, одна і...
Мій Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Шість тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигулюючи собак. Виявила останки одинадцяти жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерта.
Шеф Картер, чи не так?
Добре долетіли, агенте.
Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосередьтеся на простому хлопці, що ховається на виду. Серійних убивць поділяють на чотири типи. Перший – візіонери. Вони чують голоси. Другий – гедоністи. Хтиві вбивці. Третій – властолюби. Та я не думаю, що наш із цих типів. Він радше типу місіонер. Вважає, що робить світ кращим.
Привіт. Хочеш розважитись?
Що скажеш? Хочеш це зробити?
А вже ж хочу.
Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям?
Це може бути будь-хто.
Коли я глянула йому в очі, там була смерть.
Він в Бога грає. Ніхто не може пройти життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені мету.
Серед нас є хижак.
ЗМІ охрестили його збирачем кісток.
Збирач кісток.
Ось виноградники Версе. Найкрасивіші у всій Шампані. Кохана, думаю, ми змогли знайти секрет ідеального щастя. Я безнадійно, безумовно твій.
Франсуа заповів виноградники мені, бо знав, що я ніколи їх не продам. Я продовжу доглядати за ними сама.
Виноробство дуже складне. Ти не знаєш, що для цього потрібно.
Чудово знаю. Я була в полях роками.
У тебе один шанс. Один.
Ці поля не потребують пересаджування чи дернування.
Не згодна. Вони мусять боротися, щоб вижити. Я хочу, щоб наше шампанське мало структуру, глибину.
Я в захваті, що ти намагаєшся керувати справою так, як хочеш, як жінка.
Якщо пагони замерзнуть, ми втратимо врожай.
Нікому не спати.
Жінка не здатна керувати виноградником.
Як матиму прибуток, надішлю вам.
Жінці законом заборонено вести бізнес. Виноградники слід віддати в руки досвідченого керівника.
Усе це було сплановано?
Ні, мадам, вони й гадки не мали, що ви досягнете успіху.
Стільки перешкод попереду, стільки стоїть на кону. Але надія є, хоч і непередбачувана.
У тебе завжди була хороша інтуїція. Чому ти зараз її не слухаєш?
Бо не хочу.
Не можна продавати за кордон через ембарго Наполеона проти ворогів.
Я хочу обійти його.
Наполеона? То ти злочинниця в душі?
Люди змушені творити, щоб досягнути в житті якомога більшого. Може, для цього доведеться відкрити свої таємниці. Та якщо пощастить, і за сто років люди знатимуть, що тут були ми.
Мадам Кліко.
Хай що там таке, воно велике і суне швидко. Тікайте! Жени, чувак!
Це Тайлер Овенс. Зве себе приборкувачем торнадо.
Як відчуваєш? Жени за ним! Кажу, як відчуваєш? Жени за ним! Ну все, понеслось! О, він прекрасний!
Він розкішний!
Думали, зможете знищити торнадо?
Це неможливо, на жаль.
Впевнена? Не дивись в очі страху. Сідлай його.
Їх тут два! Два! Це вони?
Вони.
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай.
Е,
О, допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А, пішов ти довбню.
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома. Ну що, давай до діла.
Давай до діла.
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.